Обжерливість – це невміння стримувати себе в їжі і питті. Найчастіше цей гріх можна побачити буквально неозброєним оком. Зовнішність людини нерідко видає її пристрасть до надмірностей.
Проте не варто ототожнювати будь-яку повноту з обжерливістю. Наприклад, я жирний, бо я люблю похавати.
Кажуть, Павло II вмер від того, що переїв динь. Інші, що під час того, коли над ним домінував паж. Ну ви поняли. Але прикладом ненажерливості є папа Мартин IV, якого Данте кинув в пекло, бо понтифік любив вугрів, приготованих у вині.
Генріх VIII Тюдор відомий не лише своїми шістьма дружинами, а й патологічною ненажерливістю. Наприкінці життя він важив понад 180 кілограм, а талію мав 150 сантиметрів. Це погіршило йому здоров'я до такої міри, що він ледь рухався і помирав у муках. Немає сечі терпіти ці пекельні борошна.